Ну, з 23 на 24 ми взагалі не спали. Ми з чоловіком майже всю ніч переписувались до самого ранку. І я його чекала, ми з ним списалися, що я вже у батьків, все добре. Каже, що він також закінчує і зараз приїде, щоб хоча б умитися, там, переодягнутися, бо він 2 години був вдома за 2 дні останніх. Але не встиг.
Військовий Шандор Кіш із Ужгорода загинув у перші години повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого близько 6 години ранку. Про це розповіла його дружина Марія.
Ввечері мені подзвонив наш друг і сказав, він 200-й. Ну, я це і так зрозуміла, тому що він дуже довго не виходив на зв'язок. Він би не залишив мене без зв'язку так довго.
Марія і Шандор познайомилися у 2013 році у Криму.
Він там проходив службу, а я там з мамою, сестрою, братом ми там переїхали з Києва, жили там та навчалися. І так ще смішно, його Шандор звуть. Я такого ім'я не чула ніколи. Він паспорт достає і каже: о, дивись. Говорю, як тебе звати? Ми шуткували, що я ще тиждень не могла запам'ятати, як його звати.
Після анексії Криму Шандор і Марія переїхали до Очакова Миколаївської області. Перед цим вони одружилися в місті Ужгород.
Ну, чоловік, він як військовослужбовець, він хотів поїхати до моря, він його побачив, йому було достатньо легко відтуди поїхати, тому що його там взагалі нічого не тримало, крім мене. То він мене взяв з собою і все, повіз мене і мою собаку. Мені дуже важко було, тому що я дуже хотіла жити в Криму, мені там все дуже подобалось. Ми планували після пенсії туди поїхати.
Під час анексії Криму Росією у 2014 році Шандор Кіш проходив службу на морському тральщику "Чернігів" та у складі екіпажу корабля "Черкаси", який намагався стояти до останнього і навіть після захоплення росіянами залишився із прапором України.
Ну, вони ж з гарнізоном, з начальниками спочатку обговорювали всі ці деталі, що вони хочуть знімати цей фільм про події в Криму, як це відбувалося. А в Криму він насправді, ось їх 3 людини, вони вживу там залишилися, коли всі кораблі інші здалися. Він прийшов додому, каже, він зателефонував, каже, що мені робити? Їхній корабель всіх розпустили, а один корабель залишився. Кажу, так що, за Україну? До кінця?
Якщо ти мене підтримуєш, то ми підемо до кінця. І вони втрьох пішли на Черкаси і залишалися до останнього.
За словами Марії, Шандор Кіш виконував епізодичну роль у фільмі "Черкаси" про останній український корабель у Криму.
Я тоді була на 9-му місяці вагітності, і там є кадр, де вони хлопці знімають в повне лице. То мав би бути Шандор там на кадрі, але ми тоді Ярика народжували. <laughs> Він якраз не зміг в той день піти на зйомки. Він там є. І навіть щось йому казати дали, якісь слова він там каже. Так, знімався.
У військового залишилися двоє маленьких синів.
Давай, січень.
Січень.
Лютий. У кого в лютому день народження?
Лютий.
Про смерть батька Марія розповіла дітям через рік.
От, я замовчала цю інформацію, тому що вони ще дуже маленькі і їм, я вважаю, що не потрібно було це знати. Вони його чекали, вони його згадували майже щодня. З посмішкою, з радістю, коли тато повернеться. Ми планували якісь події, але після того, як закінчиться війна. Війна не закінчується, все продовжується, то вони трошки підросли, ці події додали їм віку більше, чим їм є насправді. То ми сходили, діти побачили. Молодший взагалі сказав, що це не може бути. Старший, він дуже засмутився. Але я рада, що я їм зараз сказала. В мене тягар з душі впав, і їм спокійніше. Вони вже не будуть його чекати. Будуть знати, що він тут, зможуть починати жити далі.
Тетяна Черевко, Олександр Бодня, Вадим Сурмай, Суспільне, Новини.